Тема сьогоднішньої нашої лекції, лекції номер шість, це структурно-композиційні елементи тексту. Скажіть, будь ласка, чи рухаються слайди?
Уже бачу слайд, про що будемо говорити.
Значить, рухаються, дякую. І про що ж ми будемо говорити сьогодні? Перше, це тема підтема або ж мікротема, абзац. Друга позиція – ідея, основна думка. Третій пункт – смисл, підтекст, контекст. І четверта позиція – це авторський задум. І спочатку, що таке тема і підтема? Скажу одразу, є дуже багато визначень. Можна говорити дуже про це довго, але я обрала вам основні визначення, найпростіші, які можуть бути. Тобто, що таке тема? Тема – це лаконічний вислів, який у собі пояснює зміст тексту. Тобто ми однією фразою можемо сказати, про що цей текст. От тут я вам приклад навела, що тема твору Захар Беркут, якщо ви пам'ятаєте зі шкільного курсу, це розповідь про героїчну боротьбу, боротьбу народу проти ворогів. Так? Якщо ми там будемо говорити про Кайдашеву сім'ю, то темою будуть стосунки між батьками і дітьми. Якщо там іще будемо говорити про якийсь текст, там, про, наприклад, Катерину Шевченка, то ми скажемо, що там тема знедоленої українки, яка опинилась в певних таких ось в скрутному становищі через певні соціальні і моральні норми, які панували в тогочасному суспільстві. Тобто це дуже короткий лаконічний вислів, який нам говорить, про що цей текст. Ми вже з вами згадували про те, що кожна тема має свої підтемки або мікротеми. Всі вони працюють на розкриття оцієї головної теми, яка в нас є. І от нам зазначається, що мікротема – це частина загальної теми, частина тексту, що містить окрему відносно закінчену думку. І от якраз таки оці мікротеми нам допомагають скласти план. Тобто, пам'ятаєте, ще зі школи говорили, що мікротема тексту, прочитайте текст, визначте мікротеми і складіть пункт плану. Це допоможе вам структурувати текст і зрозуміти, про що цей текст. І далі ми можемо ще сказати про тематичне речення. Це найбільш значуще речення мікротеми, у якому визначається предмет мовлення. Якщо ви виконували тренувальні тексти, тести, то ви там бачили, там дуже часто у нас є такі завдання. Визначте, чи відповідає оце ось речення іншому реченню у тексті. Тобто обираються авторами цих тестів якесь таке ось тематичне речення і порівнюємо його з іншим тематичним реченням з іншого тексту. Тобто з мікротеми обирається якась така головна основна думка. Це і є тематичне речення. А далі, що ж таке а, тема? Це той життєвий матеріал, який є представлений у тексті. Що це може бути? Це можуть бути події, вчинки персонажів або їхні думки, переживання, настрої, прагнення, у процесі розгортання яких розкривається суть людини. Ну, це коли говориться, наприклад, текст про якусь е, персону або це художній твір. Тобто тоді ми говоримо про це. Далі, сфери застосування сил та енергії людини, родина, інтимне чи громадянське життя, побут, виробництво тощо. Наступними темами, які можуть бути представлені в тексті, це час, відображений у творі з одного боку, сучасне, минуле чи майбутнє, з другого – короткий або тривалий. Тобто ми з вами знаємо, що в будь-якому тексті говориться про певний час і простір. Ми це можемо визначити, коли ми прочитаємо текст. Тобто ми розуміємо, про які події йде мова. Наприклад, якщо ми там читаємо, ну сьогодні вже згадано Захара Беркута, ми розуміємо, що тут йде мова про минуле. А якщо ми візьмемо роман, наприклад, Сергія Жадана, письменника-сучасника, який пише про, наприклад, от його роман «Інтернат», тобто вже про війну, яка розпочиналась тільки на сході України, в східних регіонах. Тобто ми розуміємо, коли це приблизно писалося. Тим більше, що самого роману ми розуміємо про ті події, які там написані, це відносно недалеке майбутнє. Тобто ми можемо це з'ясувати і сказати, що тема, наприклад, зобразити сучасний стан розвитку суспільства в умовах повномасштабного, повномасштабної війни в Україні. Тобто ми це розуміємо, коли відкриваємо текст. Далі, коло подій і персонажів, вузьке чи широке, ну, знову ж таки, тема, зобразити там, як я вже сьогодні говорила, Кайдашева сім'я, тобто життя певної української родини. Ми це розуміємо, коли читаємо текст, і це буде його темою. Далі ми говоримо про те, що в будь-якому тексті можуть бути представлені проблеми. Проблема – це таке певне гостре питання, яке поставлене у тексті. Проблеми можуть бути різними. Кожен текст, який пишеться, він містить у собі проблему. Ми можемо її спочатку не побачити, але майте на увазі, будь-який текст, який написаний, він відповідає якомусь виду проблем. Це можуть бути загальнолюдські проблеми, стосуватися взагалі людини, її внутрішнього світу, її сфери життя, перебування тощо, зумовлені різними чинниками. Наступне, це можуть бути моральні, релігійні, філософські проблеми. Ми з вами також говоримо там захист навколишнього середовища, там, Що це може бути? Освоєння космосу, це може бути розвиток о, штучного інтелекту тощо. Тобто це можуть бути дуже різні проблеми. І вплив цих усіх факторів на свідомість людини, тому це буде філософські, звичайно, проблеми або ж моральні. Далі, соціальні політичні проблеми, знову ж таки, все, що стосується соціального і політичного життя людини. І актуальна проблематика. Чому актуальна проблематика тут винесена окремо? Тому що існують так звані вічні питання, тобто філософські, там, буття людини, пошук свого місця в світі, там, чому а, виникають якісь там природні катаклізми тощо. А бувають проблеми актуальні, тобто коли от стається якась проблема, ну, наприклад, яка це може бути проблема? Не беремо дуже гостро соціальні проблеми, ну, наприклад, проблема фемінізму, так, яка от виникла, дуже багато про це говорять і завжди говорили, але от зараз трапився якийсь інцидент, який породив оцей от дискурс, тобто про цю проблему почали говорити у засобах масової інформації, почали в кіно про це говорити, на зборах, у науковій комунікації тощо. Тобто це є тема, наприклад, надзвичайно актуальною, чи там потепління, чи глобалізація. Тобто от зараз це питання на часі, і про нього говорять всі в будь-яких сферах діяльності людини. Оце от коло таких ось актуальних проблем. Інколи ці актуальні проблеми стосуються, звичайно ж таки, загальнолюдських і філософських проблем. Ну, це, знову ж таки, залежно від запитів доби. Тобто проблема повністю від, це відображення життєвих ситуацій, тих проблем, які постають перед людиною в, певний, в певному такому відрізку історичному. Далі ми говорили вже сьогодні і неодноразово, що текст у нас ділиться на абзаци. От перехід від однієї мікротеми до іншої у тексті графічно позначається абзацом. Ми це пам'ятаємо ще зі школи, нам говорили наступне речення, якщо писали ми диктант, так ми говорили, наступне речення пишемо з абзацу. Так от абзац – це ряд речень, що містять закінчену думку. Це частина тексту, у якій розкривається зміст мікротеми. Абзац дозволяє легко сприймати і читати текст, тому що він поділений. Кожний абзац записується з нового рядка. Виділяється відступом з першого рядку, пишеться з червоного рядка, так званого. Абзац може складатися й з одного речення, яке розкриває одну мікротему. Як бачимо, у межах мікротеми може бути одне речення. Далі ми з вами говоримо про ідею й основну думку. Це надзвичайно важливо. Що ж таке ідея тексту? Ідея – ядро авторського задуму, основна думка про змальовані у творі явища, висвітленню якої підпорядковані всі образи й художні засоби твору, ідеали й переконання, які автор прагне донести до читача через свій твір.
Тобто це та така от думка, якій підпорядковано все. Наприклад, автор хоче показати ідею сили людського духу. І от пишучи текст, твір там або якийсь нарис, якщо це публіцистика, він намагається показати в різних життєвих ситуаціях свого героя як борця, який виходить переможцем з тієї чи іншої ситуації, особистої чи якоїсь соці... чи ситуації, спричиненої суспільно-політичними чинниками. Ось оце й буде ідеєю тексту, тобто це та думка, яку автор прагне до нас донести, і вона є наскрізною для всього тексту, який ми читаємо. І неважливо, чи це текст на півсторіночки, в кілька рядочків, чи це текст, написаний у формі роману, наприклад, на тисячу сторінок. Все одно ідея буде у будь-якому тексті. Без цього текст просто не може існувати. До речі, якщо хто зустрічав такий вираз художній пафос, саме пафос, це цим позначенням називається в художній літературі оця ідея, як то кажуть, перенесена просто в абсолют. Це коли автор буквально кожним своїм реченням, кожним своїм образом підтверджує думку, якусь певну, яку хоче пронести. А, ну, ми, оскільки ми з вами будемо більше говорити і працювати з міні-текстами, то ми тут говоримо з вами про ідею. Тобто це та основна думка, яку нам постійно намагається донести і довести автор. Ідею твора можна характеризувати за щаблями втілення. Це ідейний задум автора, естетична оцінка зображеного або авторське ставлення до зображеного, висновок читача чи дослідника. За параметрами проблематики загальнолюдська, соціальна, філософська, моральна, релігійна тощо. Як бачимо, ідеї стосуються і пов'язані з проблематикою, дуже пов'язані. За формою втілення – це художньо втілена через картини, образи, конфлікти, предметні деталі, заявлена прямо ліричним чи публіцистичними засобами. Ну, наприклад, якщо ми от читали з вами текст про жовтень, пам'ятаєте, ми з вами працювали з ним, доповнювали, то а, там іде зображення краси природи, нам про це говориться. То ідеєю буде тут що? Першочергово автор намагається нам показати красу світу, який нас оточує, красу осіннього лісу, і прагне нам донести, що цю красу ми маємо цінувати, маємо милуватися, і вона нам принесе естетичне задоволення. Тобто це є основна ідея того тексту. Тепер поговоримо про тему тексту. Тема теж про що мовиться. Чому я знову тут згадала вам про тему тексту, ми ніби повертаємося до першого, про що я говорила, але А з темою пов'язана основна думка. Основна думка – це те, що автор хоче нам сказати, порадити, до чого закликає. Тобто тут уже не просто проголошується ідея, а автор іще намагається нам щось таке сказати, уже просто вплинути на нас певними художніми засобами. Ну, наприклад, основна думка твору Захар Беркут – це єдність надає нездоланої сили народу. Ми там говорили, що там основною темою є приклад боротьби народу, а от основна думка – те, що єдність допоможе побороти ворога. Важливим для визначення тексту, оцього теми тексту та його основної думки і ідеї, звичайно ж, велике значення для цього має заголовок. Тому дуже часто ми говоримо, текст має обов'язково містити заголовок. Наприклад, пишете якийсь там твір чи переказ, вам завжди говорять про заголовок, не забуваємо. Чому? Бо заголовок – це коротко і чітко сформульована тема або ж основна думка тексту. Тобто ще його називають ім'ям тексту, так? І тут нам говорять, що заголовок тексту, як його дібрати. Такі ось невеличкі рекомендації подаються. Ну, по-перше, треба прочитати сам текст, звичайно ж таки, як ви без цього зможете його назвати. Далі визначити тему, основну думку, тематичні речення, ключові слова, а потім сформулювати тему. І а, потім іще раз перечитати цей текст і подивитися, чи дійсно той заголовок, як, який ви запропонували, підходить до того тексту, який вам подали для того, щоб ви дібрали до нього заголовок.